Міністр культури Олександр Ткаченко прибув до Запоріжжя із робочим візитом. Адже місто поблизу зони бойових дій, на його думку, потребує особливої уваги очолювального ним відомства.
Мова йде і про збереження нашої національної спадщини, експонатів, мова йде про продовження навчання в мистецьких ліцеях, мова йде про те, щоб артисти в театрах, філармоніях продовжували працювати і не тільки в цих містах, але й мали можливість організовувати гастролі. В принципі, про це сьогодні йшла мова з керівниками закладів. Ми наступного тижня продовжимо спільно з адміністрацією цю розмову вже більш конкретно по всіх питаннях, які ми сьогодні визначили.
Одне із завдань – організувати можливість безпечного офлайн навчання для мистецьких закладів.
Не обов'язково це має бути в самому Запоріжжі. Якщо є безпекові можливості, ми розглядаємо варіанти тим, хто захоче, тій кількості студентів, переїзду в більш безпечні місця, принаймні, якщо не на повний час, то сесіями. Це один з варіантів, який ми обговорюємо. Так само в Запоріжжі є безпекові можливості, де можуть продовжувати навчання в офлайні певними періодами учні.
Вагомим є і питання підтримки співробітників музеїв, збереження експонатів. На тимчасово окупованих територіях вже відомо про певні втрати. Те, що вціліло, планують повертати на територію України після перемоги через суди.
Росія воює проти нашої культури ледь не в першу чергу, воює проти нашої ідентичності. Зменшувати зараз фінансування, попри всі складнощі, точно не варто. І знаходити можливості підтримувати тих музейних працівників, які продовжують роботу, надзвичайно важливо. Стосовно убезпечення експонатів, у нас є певний алгоритм, яким чином ми будемо продовжувати роботу в цьому напрямку.
Культурний фронт потребує уваги і підтримки, адже це наша спадщина, що ми не маємо права занедбати.